За два-три тижні, напевне, перед війною наші спецслужби повідомили мені, що в Києві з'явилися Д Р Г російські, в яких є е, мої фотографії і домашні адреси, що вони за мною полюють. А в цей час за днів дванадцять до початку війни мені зателефонував мій друг Рінат Ахметов і е, дуже сильно запропонував е, негайно е, моїх дітей та е, батька, тещу і дідуся Олесі вивезти в будь-яку країну, тому що була сильна небезпека для моєї родини. А чотирнадцятого, чотирнадцятого лютого літаком Ріната Ахметова мої близькі були вивезені в одну з європейських країн, за що я йому дуже вдячний. Я підтримую з ним стосунки, я дружу з ним багато років, я дуже поважаю, люблю, вважаю людиною, про яку ще будуть багато розповідати і казати, тому що навіть відкинемо усі його заслуги перед Україною, те, що він зробив і робить зараз для нашої армії, це незрівняно ні з ким. Стільки, скільки він зробив для української армії, для українського народу, про це згодом будуть казати і дуже багато.